В мене була ілюзія, що коли я почну працювати на себе, то я зможу розпоряджатися вільно своїм часом, ходити в спортзал, там займатися цигун, читати книжки, працювати, і це все в мене буде з легкістю виходити, там якось жонглювати цим. Але ні, не вийшло. Я почав прокрастинувати, там, заліпати в Reels, в Інстаграмі, саботувати свої цілі, план дії і так далі. І зараз я розумію, що мені потрібно знову згадувати дисципліну, якою я колись володів. Але це не про ту дисципліну, коли там змушувати через силу волі. Це, мабуть, відсотків в мене десять-двадцять такого. А вісімдесят відсотків дисципліни в мене це про те, щоб створити умови, в яких я буду робити те, що мені потрібно. Поділіться, будь ласка, в коментарях, із якими труднощами ви зіштовхнулися.